Це модульне укриття наземне. Е, Товщина стін, ось бачимо, це бетон, це метр десять такі е, пластини, які з'єднані між собою ось такими болтами. Є проведена тут електрика, є лампи. Також є лавки на сто осіб. Це укриття розраховано на сто осіб. Е, Є розетки для приєднання гаджетів і зарядки телефонів, можливо, для включення електричних приборів для нагрівання приміщення. Це укриття, перше укриття, яке приїхало до нас в громаду для Безлюдівського ліцею, Безлюдівської селищної ради.
Зручно тим, що воно поряд, так, що не потрібно кудись біжати, бігти дуже далеко, тому будемо намагатись добігти до нього якнайшвидше.
Ну, наша будівля в тисяча дев'ятсот дев'ятому році була побудована, ніякого навіть простішого укриття не існує. Під будівлею зробити його неможливо. Буквально три метри і вже починаються ґрунтові води.
Це найпростіше укриття, наземне, модульне укриття на сто чоловік. Воно приїхало до нас в п'ятницю, його змонтували за п'ятницю, суботу і за неділю. Воно захищає від осколкових попадань. Працівники, педагоги, які ведуть уроки із школи, у яких немає можливості проводити їх з дому, може, немає інтернету, немає там гаджета. Вони проводять його в школі. І при повітряній тривозі їм нікуди були, було, ну, как би, сховатися. Таке укриття планується в Лізогубівському ліцеї на п'ятдесят чоловік і два укриття по сімдесят п'ять чоловік в Хорошівському ліцеї. Всього чотири в трьох закладах.